Всім привіт! Другий раз за день іду цією дорогою. Вранці йшов. І ось тепер після обіду сходив в магазин, купив батона і взяв, коротше, таку ось шоколадку Рошетто вафельна. Коротше, суть в чому, блін. 15 гривень така малесенька шоколадка. Це навіть шоколадкою не назвеш, це тупо маленька вафля. <clears throat> В якомусь типа шоколад. Коротше, блін, а ціни офігенні. Батон 27 гривень, шоколадка ця 15. Ну, раз в году можу собі дозволити хоч щось купити шоколадне. Коротше, промочив ноги. Кросовки то прикольні, такі теплі, але в них трохи тріснута підошва. І в таку ось дощову погоду в них лучше не ходить. Або треба їх там заклеїти якось буде. Коротше, не знаю. Вранці йшов, якось тепло було на вулиці, а це дощ пройшов і вже холодіна. Ну, нічого. Якось допетляю, трохи поспав після роботи. Ноги болять, пальці дуже печуть, блін. Але нічого. Лучше й ходить, чим просто лежать. Ходьба полезна. Ось так от. Так що буду я йти. Йти мені ще дуже далеко, бо я тільки в началі вулиці. Коротше, півчаса мені ще <coughs> петлять до хати. Ну, нічого. Все одно вже один день вихідного пролетів, можна сказати. Завтра другий день вихідного. А післязавтра знову на сутки. Завтра треба того тина хоч збити. Гвоздики взяв, штахети є. Так що якось зіб'ю, закріплю. Аби хоч погода була, бо на завтра мокрий сніг якийсь передають, похолодання. Коротше, погода нельотна. І на понеділок теж сніга якісь і похолодання. Так що буду я йти. Всім до нових зустрічей.